Яку роль відіграє лімфа в нашому організмі? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Лімфа відіграє велику роль в постачанні клітин поживними речовинами. І саме в неї легко проникають отрута, бактеріальні токсини, які нейтралізуються в лімфатичних вузлах. Прискорення відтоку лімфи підвищує інтенсивність і водний вміст в обмінних процесах. А застій лімфи уповільнює лімфатичну рідину, яка заглушає життя клітин і тканин. Зашлакованість організму дуже велика. Лімфатичні вузли та селезінка переповнені токсинами і шлаками. Вони не можуть виконувати свою очисну властивість і захисну функцію. Тому лімфоочищення приносить велике полегшення людям різного плану хвороб. Ви почнете відчувати легкість, покращення травлення, забудете про набряклість та будете насолоджуватись гарним самопочуттям вже за короткий період часу. Тому допоможіть своїй лімфі очиститись завдяки нашим препаратам. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.